Про земельну реформу з вінничанами спілкувався народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин, член партії «Фронт змін» Роман Ткач. двадцятого лютого він перебував із робочим візитом на Вінниччині. Спочатку зустрівся з мас-медійниками, потім з представниками фермерських господарств. Подробиці дивіться у сюжеті Олени Гук.
За двадцять два роки земельну реформу в Україні забалакали та заполітизували, каже народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин, член фронту змін Роман Ткач.
Возьміть і ось зараз заплатіть. І ми на щось розраховували, це теж неможливо це. Хоча б попередили.
Каже, сьогодні зарано говорити про введення ринку землі, тож разом з однопартійцями вимагає продовження мораторію на її продаж, принаймні до дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Спочатку, говорить, треба розбудувати інфраструктуру ринку та провести інвентаризацію земель.
Я думаю, що він так легко не пройде у Верховній Раді, і тому тут можливі два варіанти. Ну, перший – взагалі голосування проти цього законопроекту, і тоді піде по-новому процедура. І другий варіант – третє читання.
Роман Ткач категорично проти продажу земель сільськогосподарського призначення іноземцям та юридичним особам. На його думку, це специфічний товар і його покупцем має бути тільки фізична особа, яка є громадянином України. Проти продажу землі і вінницькі фермери. Зізнаються, бояться реформу.
Пропозиція однозначна, щоб держава, якщо вже так пішло на куплю, хай купує держава. Другим зась. Я теж маю п'ятдесят гектарів приватизованої своєї землі. Но я сказав, що якщо помру дітям, троє дітей, то якщо продасте, то за душу встану.
Володимир Мельник земельну реформу теж вітає. Фермер, за фахом історик, переконаний, що будь-яка реформа через п'ять-вісім років тягне за собою або війну, або революцію.
Все, що тільки можемо, зупинити аграрну реформу. Як то кажуть, навіть на дзот лягати, не допустити. Якщо робити, земля повинна переважно бути, так як найкращі варіанти історичні, державою захищатись, а володіти нею селяни. Ні в якому разі не пустити з молотка продавати. Банки цього хотять. От і олігархи, що ми називаємо, хотять. Ні в якому разі, тільки допустити, буде громадянська війна. Чи вона буде підпільна, чи вона буде відверта, але повірте, будуть вагони з нафтою перевертатися від Одеси до Жмеринки, поки доїдуть.
Сьогодні Фронт змін виступає за розмежування земель державної та комунальної власності. Пропонує це зробити за класичною схемою – замовити землевпорядній організації проект з видачею актів на землю на відповідній території. На це знадобиться шість мільярдів гривень. Гроші, говорить Роман Ткач, мають брати з державного та місцевого бюджетів.
За пропозицією Держземагентства вносимо цей варіант е, законопроекту. Як він пройде апробацію, чи він пройде, зараз я знаю, що на нього мають думку сказати е, Асоціація місцевих органів влади на цей проект закону. Попробуємо, але я переконаний одному, що якісь кроки треба робити.
Проекти земельної реформи Роман Ткач вже обговорив з аграріями Донецької, Запорізької, Черкаської, Херсонської та Миколаївської областей. Олена Гук, Володимир Гірявенко, Михайло Гудзікевич, телеканал «ВІТА».